Багато людей старшого віку звикли сприймати чищення зубів як просту щоденну звичку, наче рутину, яка стосується лише свіжого подиху та естетики. Але останні дослідження показують, стан ротової порожнини може мати значно глибші наслідки, ніж ми звикли вважати. У віці після 50 років організм змінюється і не лише зовні. Захисні бар'єри слабшають, слизова стає тоншою, а бактерії, які завжди були в роті, можуть почати рухатися далі у кров, у серце, у мозок. Це не страшилка, це напрямок, у якому дивиться сучасна наука. І якщо про це знати завчасно, можна вберегти себе від хвороб, які починаються не десь там, а прямо тут, у ротовій порожнині. Чому ротова порожнина стає небезпечною після 50? З віком слизова рота стає тоншою. Імунна система вже не така швидка в реакції, а баланс мікрофлори легко порушується. У цей період навіть невелике запалення може відкрити двері для бактерій, які раніше залишались локальними. При кровоточивості ясен або хронічному пародонтиті бактерії мають прямий шлях до кровоносної системи. Це вже не просто місцеве подразнення, це потенційний шлях до серця, мозку, легенів. Більшість людей не відчувають болю, а тому не надають значення, але саме в цьому і підступність. Ротова порожнина може роками бути джерелом повільного системного запалення, про яке ви навіть не здогадуєтесь, і коли з'являються серйозні симптоми, мало хто пов'язує їх із яснами. Як бактерії проникають у організм та які наслідки це має? Бактерії можуть потрапляти у кров кількома способами. Через кровоточиві ясна – це найпоширеніший шлях. Запалені ясна з мікропошкодженнями перестають бути бар'єром. Через мікротріщини в слизовій. Вони виникають непомітно під час жування, пиття гарячого чи сухого, під час чищення зубів, якщо є запалення або чутливість. Навіть звичайне жування при ослаблених тканинах може бути ризиком. Із кров'ю бактерії розносяться по всьому тілу і далі починається системна дія. Серце. Бактерії осідають на стінках судин, викликають запалення, сприяють тромбоутворенню, а це підвищує ризик інфаркту. Мозок. Дослідження пов'язують бактерії Порфиромонас з хворобою Альцгеймера. Постійне низькорівневе запалення шкодить пам'яті і когнітивним функціям. Легені, особливо у людей похилого віку. Бактерії потрапляють у дихальні шляхи разом зі слиною і можуть викликати пневмонію. Інші органи – нирки, суглоби, печінка – усе більше даних про участь ротових бактерій у розвитку системних захворювань, включно з ревматоїдним артритом. Тривожні симптоми, котрі не треба ігнорувати. Кровоточивість ясен – це не норма. Постійний наліт, особливо щільний і жовтуватий, неприємний запах з рота, який не зникає, рухливі зуби, навіть якщо немає болю, це сигнал проблем.
Ці симптоми як підказки, що баланс мікрофлори вже порушено, і якщо вчасно втрутитись, ситуацію можна змінити. Що варто робити для профілактики? Чистити зуби двічі на день м'якою щіткою, без надмірного тиску, користуватися зубною ниткою або іригатором, полоскати рот, відвари ромашки, кори дуба, сольовий розчин, обмежити солодке та м'які вуглеводи, відвідувати стоматолога раз на півроку, навіть якщо нічого не турбує. Кожне чищення зубів – це не лише про чистоту, це щоденна звичка, яка або працює на вас, або проти вас. Вона може стати вашим захисником або слабким місцем. І тут, як не дивно, усе залежить саме від вас. Тому якщо щось із цього відео вас зачепило, не тримайте це лише в думках. Напишіть коментар, поділіться своїм досвідом. Це не просто допоможе каналу, це формує середовище, де люди підтримують одне одного і не залишаються наодинці зі своїми сумнівами чи питаннями. І нехай ваша кухня завжди дарує вам не тільки смачну їжу, а й здоров'я. Пам'ятаємо, здоров'я починається не тільки з наших тарілок, а й з нашого рота. А значить, у наших руках більше, ніж здається. До зустрічі в наступному відео.